Чекай, чекай, подожди. Подожди. На, вот, держи, держи, на.
То вже пише?
А то пише, пише.
Вже пише, так?
А вот зараз дивись, пише?
Пише.
О, пише. А тут не можна писати. Ну пиши.
Потім ти скажеш, а нас максимум заставлять то видалити то, що ми зняли.
Ну.
Писати можна? Добре, дякую. Писати добре. То пише. Давай.
Там.
Ні. Але все максимум, то, що нас заставлять, то видалити то, що ми завалився.
Та завались.
Зараз ще можна знімати.
А ну, то відкрити можна, ні?
Давай попробуй. А вон ти хер піднімеш.
А чого не піднімемо?
Не піднімеш. Не піднімеш. Всраєшся. Дратувало, що воно. От іменно, йдемо іщем лавку.
Де мені ще лавку?
Буду завтра знімати. Типа ти йдеш так модно.
Remember who.
Ой.
Ти знаєш, і в ті моменти іменно наступає така дика тишина. Коли вони починають піщати, і всі починають дивитися на нас.
Блядь, охранник.
Де?
Там. Він тебе чекає.
Досі на колясці?